Щоб випускникові школи визначитися з питанням, куди поступати і яка освіта дійсно принесе йому користь, необхідно вивчити ринок праці і попит на сучасних фахівців. Безумовно, деякі з дитинства знають, ким стануть у майбутньому, а ось у іншої частини населення це питання викликає ряд сумнівів. Проаналізувавши декілька сайтів, статей і запитів користувачів в мережі інтернет, ми підготували для вас перелік професій, які користуються попитом серед роботодавців України. Можливо, деякі з них можуть здатися вам непопулярними на сьогоднішній день, але експерти запевняють, що через кілька років саме фахівці цих галузей не матимуть проблем з працевлаштуванням. Отже, топ п'ять затребуваних професій. ай ті-фахівці. У сучасному світі активно розвивається ай ті-індустрія. З кожним роком все більше і більше вузів вводять освітні програми, пов'язані з цим напрямком. Ні для кого не секрет, що світ комп'ютерних технологій рухається семимильними кроками, а професія айтішника стає з кожним роком затребуваніше. А саме попит зростає на кваліфікованих фахівців з розробки сайтів та мобільних додатків. Крім того, що робота не пильна, зарплата у такого фахівця одна з вищих в Україні. ес ем ем-спеціалісти. Це досить новий вид діяльності, який зараз стає особливо популярним. Кожна успішна компанія набирає в штат працівників сфери ес ем ем для просування свого продукту через соціальні мережі. І як показує практика, ця стратегія працює, якщо людина дійсно фахівець своєї справи. Багато хто вважає, що писати пости і статті в соцмережах справа проста і особливого вміння для цього не потрібно. Але стикаючись на практиці з процесом просування товару в інтернеті, розуміють, що це ціла наука. Поки що в цій сфері дуже мало професіоналів, а попит зростає з кожним днем. Менеджери по роботі з персоналом або ейч ар-менеджери. Ця професія активно впроваджується в життя, стаючи затребуваною. Людина цієї спеціальності повинна володіти талантом управління і вміти мотивувати персонал до роботи. Щоб ефективно виконувати свої обов'язки, ейч ар-менеджер повинен знати ази психології людини і делікатно застосовувати їх у своїй професії. Аграрії. Сільськогосподарська сфера діяльності не особливо приваблює молоде покоління, але при цьому вже багато років залишається однією з найбільш прибуткових галузей. Менеджери з продажу аграрного обладнання, логісти, агрономи і ветеринари. Ці професії завжди в пошані і високо оплачуються роботодавцем.
Сфера обслуговування. Тут доречно сказати про перукарів, майстрів манікюру та педикюру, масажистів та фітнес-тренерів. Сьогодні кожен другий українець не шкодує фінансів і часу на догляд за собою. До хорошого майстра важко потрапити на прийом, але при цьому якість послуги вражає клієнта і змушує його знову і знову повертатися. Якщо ви до цих пір не знаєте, яку освіту хочете отримати, обов'язково вивчіть попит на ту чи іншу професію, яка вас цікавить. В такому випадку, закінчивши навчання, вам буде просто знайти роботу за фахом, а ваша праця буде високооплачуваною і затребуваною.